Я вже бачу лобі. <laughs> Я ще не пригнув, я вже бачу, як я в лобі стою. А, я ще й так погано пригнув, Антон. Ти, ти б знав просто, ужасно. <laughs> Та якийсь чувак так же само.
Я впав на балкон, але крім дроба я нічого не знайшов.
О! Я якимось дивом нокнув чіпа. Його друг за будинком.
Де він є?
За будинком.
А він має пушку?
Має.
Йо.
Хорош. А, знову, знову ракетниця.
А ще?
Кулемет в нього був. Вони зараз сваряться, такі, та я, я знайшов ракетницю, а тебе вбили, ми мали втекти і визвати собі дроп. Ти нуб.
То все?
Ні-ні-ні, ні-ні, точно є ще.
То ж то. Десь криса тоді вже.
Не тобі, Василь, тобі не допоможуть тренировки. Дімон, це було обідно. Вони мільйон тисяч процентів десь крисять.
Вони точно не на другому, хіба вони вже піднялись? На другому був я. А...
Привіт, Гріша.
Ось. Я думаю, що все, походу. Давай разом відіграємо. Та ну нафіг, що одна пачка впала на мене? Я, блін, очікував.
Мені здавалось більше.
Ні, ну я взагалі-то, то, якщо чесно, теж бачив одну. Е...
Ти тільки одну бачив?
Да. Просто думаю, на всякий випадок, може, десь проїбався. Але, походу, дійсно.
Тоді Хасієнда вже не та. Постаріла мала.
Не, не, то то просто щось. Щось не то.
Просто ніхто не полетів, знаєш що, бо всі подумали, що тут буде багато людей.
Угу.
Переважно так і є.
Бо я недавно в соло падав, то десь чоловік п'ятнадцять було.
Ну, і за скільки секунд ти був в лобі?
Не зразу. Бо я пав на гараж, так.
<laughs>
Так, ікс чотири. Коряк, якщо хочу грати.
Не хочу я коряк.
А я хочу змійку грати.
Сквади будуть. Е... Я думаю, можна буде залетіти в сквади. Але десь через годинку.
Блять, цей кашель.
Антон, це треба йти кудись.
Треба.
Тому що тут нема що робити.
Угу.
У мене є ракетниця, я можу визвати нам Б Т Р, наприклад.
Тобі чотири ікс треба?
У мене є. <clears throat>
То я. Таке. Е, ти не бачив легкої рукоятки?
Ні.
Що, беремо Міраду злутати полетіло?
Беремо.
Можна на горку на той. На, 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 на Сан-Мартином.
Бля, цей кабріолет, він поганий, його дуже легко прострілити.
То він золотий. Всі знають.
Кожного разу, коли Василь так вимахується, згадую, як його на рондо давно-давно хедшотом винесли. <laughs> Я, я, якщо чесно, коли так роблю, зразу про рондо згадую теж. І, коротше, вбив десь вісьмох типів за, за ну, короткий час, і від, з, таких, з тих емоцій включив собі танець, гуляю такий, і такий бам з каряка.
Ага. Йо.
<laughs> Зразу в чаті з мене ха-ха-ха-ха-ха-ха.
<laughs> Це біда. Але є за нас. Я не знаю, що, чи їдемо на Т П К на горку?
Ні-ні-ні, не, не треба, не треба.
Ні, їдемо на Т П К, напевно. Але є за нас.
Тут біля моцика тип сидить. Я хиляюсь, Антон.
Де його друг?
Хороше питання.
Я не знаю. Тут у нас є. Є абсолютно. Абсолютно лутали немало. У вас тобі щось треба?
А! Ні, я нормально. Броня мені б непогано підійшла.
Там є вроді. Поїдемо звідси.
Поїдемо, я чіп забрав.
Їдемо на горку. Да.
Давай. А тімейт, можливо, сидів, просто чекав, щоб ми поїхали. Десь.
Я не знаю.
Ну, ми всюди не перевірили, але він надіється, що чіп втру... <laughs> ще є. Збільшений на Драгунова.
Я про...
Бля, я збільшений не набрав. Ну ладно, вже не будемо вертатися.
Давай що тут подивимось.
Так, я бачу дві машини, одна біля одної.
п'ять
Е, я хз, Антон. <clears throat> Чи взагалі тут хтось є? Всім hello, привіт, Ярослав. Напарник кашляє, а вони ще...
А, типа.
А вони ще й на кабріолеті ганяють.
<laughs> Без криші, так?
А ні, бігають, бігають, Антон, бігають. В, чер...
Так?
в червоненькому бігає ось, на моїй прям. Біжить сюди. Ну, я одного тільки бачу.
Чо ти хочеш його пушити?
Не, не. Я ще піду просто. Та, вон прибіг. Та я не знаю, то то... Робити. Можна підбігти, потім взяти ту машину. І поїхати звідси, поїхати в зону. Машина вон по горці їде.
А в тебе що? В тебе Драгунов?
Не, в мене МКшка. К дванадцять. Ну їх двоє.
Думаєш?
Я думаю, що так. І десь в сторону готеля біг.
А, він вже перебіг до червоного готелю?
Ну, він відбіг від твоєї мітки. Він в сторону готеля біг. Дальше не бачу. А, дві, викликай цю хуйню. Самовивіз.
Де, де, де?
На... На дорозі.
Тихенько, тихенько. Все, шифти.
Ні, на криші, на криші.
Окей, окей, чекай, чекай, чекай.
Не, там вже.
У.
Я.
Ха-ха-ха.
А я ще малік да закинув. Це сильно було.
Вони зразу, типу, почали відкидувати все, що тільки є, щоб встигнути піднятись в небо, а тут... А тут просто гранатка трьохочкова, насправді. Я думаю, вони нас матюкають. Но, сорян, хлопці. Буває така штука. А як ти сюди виліз?
Та не через хату. Не, не. <clears throat> два чотири.
В смислі через хату? А, я вже поняв.
Не через хату. Вулицю.
Двох українців однією гранатою? В смислі, це українці були?
Ну, я точно бачу, до речі. Аптечка. Добре, побігли до машини.
О, почекай, почекай. Я, в принципі, у мене цей. Ну ладно, в мене ж ракетниця ще є.
А? Потім.
Що вони не зайшли на стрім, не сказали: ах ти, падлюка така, вбив нас.
Ах ти, сука.
<laughs> Ні, ну я не думаю, що вони б так сказали.
Давай заїжджаємо знизу.
Так, так.
Давай тако заїдемо.
Давай центр займемо.
Та їб...
Муть мікрофон, коли кашляєш.
Та, блядь, треба поставити на кнопку. О, клієнти. Ведеться погоня. Просьба зупинитися, перевищення швидкості. Ой, блядь. Кури, як нахуярить. Куда? Ох, бля.
Молодець!
А я...
Хорош!
Отак! Дві. І на, на ноги. Там смоки кинули. Давай, давай десь станем. Де?
Там смоки є, в, в полі справа смоки.
Можемо. Я бачу.
Там, там люди, там люди на будинках. Не, не вези мене туди.
Отут, отут.
Антон, тут на хатах люди на жовтій.
Тут, тут можемо стати, ні?
Та яке тут може...
Ну давай. Давай від'їдемо. І там зверху, певно, є.
Їдь, не, рівно не їдь, манси, мансит.
Де стоїмо?
Я не знаю. Ти за рулем.
Я не знаю, куди їхати.
Дуже командно.
Давай почекаємо зону. Три, два, один і заїжджаю в центр десь якусь фігню. Добре, я в центрі зони.
Бля. Ну тут люди є на моїй жовтій. І тут є.
Ну я знаю. А тут?
Тоже.
Я не думаю. Є!
Я кидаю гранату всередину.
Все, зайняли. На. Ти казав.
Хух.
Я з ким, блядь, <laughs> дивіться, двері відкриває, блядь.
<laughs>
Добре. Там десь спини поміняше арата. Ох, так він мав, що він мав?
Але дав гарно йому.
Я ще не димити ні хрена не бачу.
Визвати дроп?
Давай.
Парам.
Е, тут. Дав три рази. На другий поверх. А тут він. Прямо на краєчку. Бачиш, пушку держить. І от він біж. Я другому дав. Там пікають.
Я не бачу де.
Один е, з краю, з краю хати, а другий на другому поверсі тут. Тут давай спину закриємо.
Е, нокнув в цьому, в, в хаті.
Ну, зараз ти буде перебігати.
Може перебігати. Щоб знати звідки він буде перебігати.
Е, ну тут, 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 тут. Вот.
Не біжить.
За трактор. Це тяжко було.
Привіт, народ, всім привіт. В спині стали.
Де, де? Звідки?
Нижнє вікно.
Тут спині за зони що десь стріляють, тут на місці. Ну, десь там наверху. Ми в зоні, найс.
Nice. Nice, що ми в зоні. Давай хиляємось.
Ще не їде.
Дав йому раз. Серйозно, на кришу? Ні, не на кришу.
Я за третьою каскою біжу.
Обережно, бо вони тут. Не бачу тут. Я наверху тут. Їх зараз зона закриє.
А, у мене теж є вікно. В спину хтось стрілив один патрон і вбив. Гро... Якийсь грос.
Плюс. Плюс ми.
Треба чекати їх просто і все.
Та ясно. Там він за зони, певно, типа вбив. Бо там він був біг.
А хто гранати кидає?
Ну, вони там є. Ззаді.
Ну чекаємо тоді.
Чекаємо, чекаємо.
Ну, чекаємо.
Е, під хатою!
Не виходи, Антон. Вбив його.
Я тебе бив. Під хатою?
Він, він соло був, та.
Блять, я тут зону вбив. Так, гранат. Добре, що тут луту мільйона. Йоптима, скільки тут луту, я їбанув.
Мені ще з двісті п'ятдесят стріляли, коли я вертався в будинок.
Тут треба зону закривати. З- Зараз десь спинем будуть ці вихід.
Бля, я так відкритий.
Що їх не закрили.
Чуєш, вони ще будуть в зоні, походу.
У нас горка. Мені здається, що ні. Помиляюсь. А може і тут тут ще будуть. Ні, не будуть. Чи будуть?
Nice, ми в зоні знову.
А тепер воюють.
В смислі, блядь! Ну капець просто. Я не, я не розумію, як я не попав, чесно. Тут жопа була. Все, гранатою забрали. Маленький будинок, один побіг з них лутати.
Там десь поле є. Десь наверху треба чекати. Яка в нас є машина чи ні?
Є.
Нам було б добре потім в ту купити сіна добігти. Це хто зону кинув, ти?
Я, я.
Десь він. Ага, наверху десь. Вон. Кибуць. Я перебігаю всю купити сіна. Де ти нокнув? Біжить по полі.
Я його друга нокнув. Хорош, хорош, хорош.
Я його вбив.
Ютубери якісь.
Двоє. Добре, ми в зоні. Два в два.
I know. Одні ютублери грають. Мірамар. Вбивай, вбивай, Антон.
За купити сіна. Другий е, там в смоках.
Вбив. Може повзати. Я зараз кину молік йому. До побачення.
Ну він далі його трошки.
Сюда їх. Просто на характері. Постав лайк, підпишись на канал. Старався для тебе. Старались, до речі, а не старався. Антон теж щось, щось проснувся в ньому, ну, покинув його на одну катку.
Найс, найс, найс. <laughs> Що на дві, то ж ми два топають.